Замість мислителів – мрійники. У Табачника вирішили, що українським учням не варто вивчати у курсі літератури філософські книжки Достоєвського та Сент-Екзюпері. Натомість необхідно ретельно досліджувати фантастику. Вчителі ідею не зрозуміли і вважають новинку деградацією. У міністерстві ж запевняють, діти перевтомлюються, тому їм треба менше читати. Чим Гаррі Поттер краще за Фауста, Оксана Тупальська розбиралася.
Замість Достоєвського – пригоди Гаррі Поттера. У Міносвіти пожаліли школярів та повикидали, на їхню думку, зайві книги із курсу літератури народів світу. Нині за п'ять років у старших класах учні мусять прочитати понад п'ять тисяч сторінок. За новою програмою цю кількість пропонують зменшити на тисячу, а найважчих класиків замінюють фантастикою. Зі шкільної програми викидають «Маленького принца» Сент-Екзюпері, «Злочин і кару» Достоєвського, гьотівського «Фауста» та божественну комедію Данте Аліг'єрі. Замість них пропонують читати Гаррі Поттера від Джоан Роулінг, алхіміка Пауло Коельо та «Чайку» Річарда Баха. У міністерстві стверджують, таким чином хочуть не лише полегшити дітям життя, а й осучаснити курс зарубіжки. Вчителі сумують за програмними класиками.
В нашій країні чи за кордоном це читання класики, це є рівень культури. Звичайно, що комедія, Божественна комедія Данте – це складний твір. І вивчається він у восьмому класі. Але ж Гаррі Поттер – то зовсім інший жанр, це фентезі.
Одинадцятикласник Олександр перечитав сторінку до сторінки усі книги, прописані програмою з літератури. Він вчиться у математичному класі ліцею та планує вчитися у виші за технічною спеціальністю. Проте із захопленням читав Фауста та Божественну комедію, філософська складність яких лякає фахівців міністерства.
Класика, по-перше, вона мені дала розуміння якогось історичного розвитку культурного, тобто а, того, як у різні епохи люди по-різному сприймали світ. Божественні комедії, зокрема, там а, взагалі дуже концентровані сюжети, їх дуже багато, і вони якби були дуже плідними для розвитку всієї культури, не лише літератури, а також там музики, скульптури.
Ну, я читала всі ці твори і можу навіть сказати, що Достоєвський мені дуже сподобався. І за програмою ми читали е, «Преступление и наказание». Е, Я не вважаю, що це е, пуста трата мого часу. І, е, але я вважаю, що якби ми читали Гаррі Поттера, ось це було б тратою мого часу.
Чим цінний Гаррі Поттер, щоб про нього аж три години говорити на уроках, дитячі письменники не розуміють. Олександр Єсаулов каже, коли почав читати бестселер, знудився на десятій сторінці, а коли прочитав півкнижки, зловив себе на думці, що не побачив жодної ідеї, яка б зачепила до роздумів.
Вот э, как на меня, Гарри Поттер – это детский ужастик.
Понимаете, он не заставляет ребенка думать, в принципе, он заставляет его пугаться.
Якби та ж Джоан Роулінг та не прочитала б Вальтера Скотта, вона б не написала б і свого Гаррі Поттера. Тобто те, що цілком підходить для одних дітей, є абсолютно неможливим для сприйняття дітьми, які знаходяться в іншому інтелектуальному середовищі. Тому є проблема ще індивідуалізації шкільної програми. До цього наше Міністерство освіти не готове.
Бібліотекар Тетяна Кравченко додавання Гаррі Поттера до шкільної програми вважає способом заманити юного читача до книги.
Девочки начинают литературу читать из глянцевых журналов. Рекомендации просто: начинают читать журналы, начинают читать потом книжки. Мальчики начинают читать с легкой литературы, это с фантастики и с боевичков. Что если читатель, мальчик, придет и прочитает Гарри Поттера, он будет читать дальше.
Натомість найкращий спосіб заохотити учня прочитати філософський твір – це зняти про нього цікаве кіно, бо після виходу фільмів на класиків кількість відвідувачів бібліотеки у рази зростає.
Любой фильм, который покажут по телевизору, сериал, любой фильм, который покажут в кинотеатре, он сразу же начинает вызывать интерес к первоисточнику. Сериал прошел, все, Роксолана заинтересовала. Показали сериал «Тюдоры», заинтересовала история Франции.
Після того, як Міносвіти презентували зміни до курсу з літератури, вчителі написали петицію до міністра Табачника. Зазначили, що програма не враховує вікових особливостей учнів та порушує логіку вивчення світового літературного процесу. Міністр відповів.
Коментувати проекти – це невдячна справа. Це роблять не фахівці та представники засобів масової інформації, адже проект ще не затверджений. Є принаймні п'ять варіантів, і коментувати проект я вважаю недоцільним.
У Міносвіти кажуть, що і далі будуть обговорювати програму, а Гаррі Поттер начебто не подобається і Табачнику. Оксана Тупальська, Павло Тихоненко, Т В I.